Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, любі діти! Ми дуже раді вас бачити на сьогоднішньому нашому занятті.
Добрий день.
Дітки, пропоную вам привітатися із сонячними промінчиками і перетворимося на маленькі сонечка. Давайте повторювати за мною. Я маленьке сонечко. Я,
Я сонечко.
так, я прокидаюся.
Я прокидаюся.
Я вмиваюся.
Я умиваюся.
Так, я розчісую свої промінчики.
Я чищу свої промінчики.
Я велике сонце.
Я велике сонце.
Молодець. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Добрий день, діти!
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Подивіться, що це у мене в корзинці лежить? Що це я таке тримаю?
Дітки, як ви думаєте, що це приніс їжачок в корзинці?
Це в мене фрукти, але їх дуже мало. Я маленький і не встигаю назбирати багато фруктів. Допоможіть мені, будь ласка.
Привіт,
Ми допоможемо їжачку зібрати фрукти? Так, допоможемо, молодці, дітки. Тому зараз ми сідаємо у червоний трактор і їдемо у сад фруктовий збирати фрукти для їжачка.
Ось ми з вами і приїхали. Подивіться, що росте на цьому дереві. Так, це яблучко.
Яблуко. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо.
Ось ми назбирали повний кошик яблук. Їдемо далі. А це, дивіться, на дереві, що висить? Так, це груші.
Груша. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова.
Ось і груш ми назбирали повний кошик.
А ось дивіться, що це? Так, це сливка.
Слива. Фіолетова, красива, запашна солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кісточка в ній є.
Їдемо далі.
Ой, малята, дякую вам. Подивіться, як багато назбирали ви для мене фруктів. Тепер для всієї моєї родини вистачить на всіх. Дякую вам велике.
Молодці, дітки, ось ми зібрали повну корзину фруктів.
А можна я у вас ще трішки залишусь на занятті?
Дітки, дозволимо залишитися, так?
Так.
Дякую.
Так.
Мені дуже подобається у вас на занятті.
Тоді я вам пропоную пограти у цікаву гру, яка називається «Розклади фрукти по тарілочках».
Це яблуко. Складаємо на тарілочку з яблучками. А це грушка. Складаємо на іншу тарілочку. Це жовта груша. Куди будемо складати? На тарілку з грушами. Це червоне яблучко. Складаємо до яблучок. Це груша зелена. Складаємо до груш. І зелене яблучко складаємо до яблук.
Дякую вам, малята, за допомогу. Дякую вам за цікаву гру. До побачення, бувайте!
Дякуємо, діти, що приєдналися на зустріч.
До побачення.
До побачення!